Пожежний причіп до трактора виготовляємо. Від вала отбору мощності працює насос. Сюди йдуть шланги, які йдуть на гасіння. Сюди можна підключити шланги, щоб для всмоктування, для наповнення цистерни. Тут одна фішка, потім покажу, хто буде купляти, є. З гальмами. Це ще в стадії, скажімо так, комплектування. Тут ззаді ставиться ще один насос високого тиску, який подає на 90 метрів в висоту. Должен там на пів кілометра, наверное, подати. Площадка для обслуговування, люк там зверху є для заливу. Сюди оці, скажімо, короби ставляться всмоктуючі шланги. Всмоктуючі шланги. Потім тут буде стояти ящик. Ми ще не пофарбували червоного кольору, де будуть пожежні рукава 40 метрів. Ну, це для, скажімо так, для громад. Для громад цей причепчик буде. Він йде з документами. Ставиться на облік. Так як говорив, гальма присутні. Тут це місце для номерного знаку. Все в нього буде. І місце для мотопомпи. Ставимо японську мотопомпу, дуже хорошу. Ось такий причеп.